Ми зустрілись з бійцем, з бойовим медиком. Звати її Олеся. Олеся, ще таке питання. Ну, на нулі когось поранило, йде бій. І поранення бувають різні, легкі, а якщо важке поранення, наскільки швидко забирають, чи можуть хлопці надати допомогу таку, як необхідно?
Як забирають поранених, да? Ну, дивіться.
Чи є в них все для цього?
Ну, по-перше, для того, щоб зупинити кровотечу, ну, теж поранення ж бувають різні. Це може бути відрив кінцівки, це може бути поранення там в шию, це теж серйозні штуки, це може бути поранення в грудну клітину. І для таких поранених у них є всі необхідні матеріали для того, щоб зупинити кровотечу, там, допустим, затампонувати рану, вони це навчені. Але теж багато що залежить від того, через скільки цього пораненого заберуть, тому що він міг втратити багато крові і потрібно вже далі, вже, щоб працювали медики. І якщо раніше от була ситуація, коли ми в течение часу, там, в течение полчаса, ми могли пораненого вже завести в госпіталь, а зараз, на жаль, така ситуація, що буває, що поранені знаходяться і сутки, і там 6 часов, і тому якби вже від цього залежить теж життя цієї людини. Це теж дуже, дуже багато що залежить. Тому що не завжди його можна забрати з поля бою, це може бути йти бій, це може бути там, не можна за ним доїхати туди, тому що там заміновано все. І ви задавали питання, хто забирає цього пораненого, да? От, якщо в мене в роті є поранений, то моя задача, ну, мене повідомляють про це. І у нас є, ну, зараз у нас вже є машини, в різних ротах це може бути і броньовані навіть машини. Ну, у мене броньованої машини не було, у мене був пікап. І я з водієм, коли мені дає командир добро, я виїжджаю за цим пораненим. До того часу надають допомогу хлопці.
Вони його мотають, вони його стабілізують, вони його зупиняють кровотечу, все те, що вони вміють, бо тому що від того, як я їх навчу і як вони навчилися, буде залежати їхнє життя і життя цього пораненого. Тому в першу чергу, хто надає допомогу, це якщо медик знаходиться з ними десь поряд, то він надає, він біжить і рятує. Якщо медик десь далеко, то а медики може бути один на весь батальйон, а може бути і п'ять на, ой, не батальйон, а на роту. Може бути і п'ять на роту. Тому якби в залежності від того, а може бути підготовлені хлопці, які допомагають медику. Тому якби в залежності від того, як ти кого підготовив, вже буде залежати от їхня допомога. І хлопці його, допустим, зупиняють, там, допустим, ну, наприклад, поранення в ногу. Там. Вони накладають турнікет, зазначають час. І я от, але я повинна в течение 2 годин приїхати і забрати цього пораненого, бо тому що після 2 годин йде ампутація вже кінцівки, якщо не зробити, не зробити вже, не передати його, да, необхідні дії.
Необхідні, да, процедури. Так.
Тому дуже важливо от навчатись тактичної медицини, щоб знати, як далі допомагати і що робити. І от уже потім я приїжджаю машиною його, загружаю цього пораненого, дивлюся, перевіряю знову ж ці турнікети, бо тому що цей турнікет міг по дорозі, ну, до того моменту, поки його підносили, або там він підходив, могло ще бути одне поранення, могли пропустити це поранення, там якесь турнікет міг неправильно затягнути, або там десь попуститися. І тому я, або там час забули написати, тому я це все перепровіряю, і вже я його дорогою везу і вже слідкую далі за його станом, і передаю його вже. І в цей час вже в мене є точки евакуації, де дежурять медики батальйону, і я передаю вже, вони знають, що в мене є поранений, і я передаю його далі, і вони вже везуть вже на слідуючий етап. Там прямо такий цілий процес. От, але перший це, хто надає допомогу, це самі хлопці. А вже потім, ну, я. Якщо я поряд, то я біжу рятую.